Слава Богу. Ось знову чую шепіт: поклонись, лише вклонись, зоставлю у спокої. Як не поклонишся, тримайся вже тоді, в піч будеш вкинута тоді уже ти мною. Шепоче та лякає сатана, і до крові вже приходиться боротись. Та головне, щоб встояти змогла, а головне, щоб вірною зостатись. А не вклонився і уже в печі, зсередини температура більша, а серце лиш до Господа кричить: прийди, Господь, хай голос твій почую. І ось вже прохолодний вітерець там у вогні одежі колихає, а там всередині зі мною Бог любов'ю мою душу обіймає. Ти кликала, почув тебе ось я, прийшов до тебе, зараз будь з тобою. Тебе не спас від страшного вогню, щоби навчилася проходити зі мною, щоб вірність всю побачити твою. Я бережу завжди в своїх обіймах, одежі білими там у вогні стають. Там бережу тебе я, будь спокійна. І знову Бог виводить із вогня. Від одягу не чути навіть диму. Вона ще більше стала лиш сіять у вірі і любові, і надії. Як ворог знов погрожувати почне печею вогненою, я вже не злякаюсь, там у печі мене Спаситель жде, щоб знов зберегти, це твердо знаю. Покличеш ти мене, і я прийду, як навіть тихо, все одно почую. Своїх дітей я завжди бережу, я їх доми вночі і вдень вартую. Амінь.